Я йшов і йшов по синім узбережжі, мовчали гордо скелі кам'яні, лиш паморозь осіння на одежі та сутінки і марення нічні мене назад вернути закликали у місто, де світилися вогні. Я не вертав. Я йшов собі помалу, бо щось так владно кликало мене туди, де гори ввечері палали, окутані у сяйво чарівне. А нині зорі, лагідні і тьмяні, лили проміння рівне і сумне. Я був один, як тріска в океані, навколо мене тишина і ніч. А спогади пливли, мов на екрані. Я був тоді з собою віч на віч. Та раптом громом розкололо тишу, і я почув суворий владний клич: “Куди ідеш?” Спинився і не дишу, а серце як не вирветься з грудей. І я кричу у відповідь скоріше: Не йду я, а тікаю від людей шукать собі спочинку і спокою у тишині і марині ночей. “Верни назад! — одгримує луною, — Тобі, однак, од дня не утекти. Верни назад і не жартуй зі мною!” Не жартувать? А хто ж то будеш ти? Волаю в темінь гордо і завзято, що смів мене вночі остерегти? Тут мало слухать, говорить багато. Я той, хто крізь скривавлені віки, крізь млу жорстокості, нелюдську і прокляту, вам передав огонь робочої руки, гарячу кров пустив у сині вени, окрилив і підняв людські думки. Я вічний трудівник, прислухайся до мене і повернися раз і назавжди туди, де труд і пісня на знаменах. Я праці не боюся, підожди, але боюсь, що в справ людських потоці мої безслідно згубляться труди. Іди назад і май собі на оці твоє життя і щастя між людьми, бо правда і любов на їхнім боці.
Ти знидієш в обіймах ночі й тьми, а той, хто стане краплею народу, вже не злякається ні смерті, ні чуми, не пропаде в озлоблену негоду. Твого життя ніхто не відбере, коли воно доручено народу. Бо знай, народ ніколи не умре. Іди туди, де люди творять світло і ставлять хрест на темне і старе. Стояла мла, та промені, як мітли, змітали з неба зоряний пісок, а вдалині казкове місто квітло. І я пішов, прискорюючи крок, назустріч людям і навстріч світанню нового дня, нових ідей, думок, і в серці місця не було ваганню.